Продовження епопеї з телевізором Samsung. Нагадаю, в попередньому відео була спроба відремонтувати, замінили конденсатор і нібито він запрацював. Але, друзі, періодично спочатку проявлялася проблема, а зараз вже на постійній основі телевізор вмикається і полоса на екрані. Вже практично із стопроцентного включення відбувається така штука. Ну, схоже, що це не зв'язано з підсвіткою, тому що частина екрану працює, бачите, ну, мається на увазі підсвітка.
Я все зроблю сама.
Тобто він засвічиться, але чорний колір.
Я знаю, що пообіцяв татові не кривдити лаванди.
От. Зараз відбулося включення із половиною світлого екрану. А так в більшості випадків відбувається тільки полоса. Ну що, зараз розбираємо і будемо дивитися, що, що можна буде зробити.
Твої повіки важчають.
Друзі, нагадаю, що це не професійний ремонт.
У тебе буде лише одне – знищити лаванду.
Я не професійний електрик, тому будемо користуватися навиками і спостереженнями. Можливо, що побачимо. Так, ну що, маємо блок живлення. Нагадаю, що ми міняли цей конденсатор, він був надутий. Більш нічого я не побачив, ну, в принципі, плата й працює. Ну і далі дивимося, від блока живлення у нас пішли роз'єми на лампи. Це у нас тут, здається, трансформатори, от їх сім штук, ті, які управляють підсвічуванням. Ну і частина пішла, зрозуміло, що на материнську плату, ну, з якої вже пішли провода. От на динаміки, на управління. І от у нас бачимо провода, які пішли на саму матрицю, тобто на зображення. Ну що думаю, можливо, якось зв'язано оці всі глюки з самою підсвіткою. Зараз спробую відкрутити кришку захисну і поміряємо, ну, хоча б будемо розуміти, чи всі однаково трансформатори видають опір тестером. Ну і потім від'єднаємо саму плату блоку живлення і попробуємо долізти до самих роз'ємів матриці. Ну, що маємо? От одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім лампи. Ну, тут роз'єми нібито в порядку. Зараз що спробуємо перевірити, чи всі однакові ці дані елементи. Ну, чи мається на увазі, виходить приблизно однаковий опір на самі лампи.
Ну що, виводи абсолютно всі правильні. Ну, неправильні, однакові між собою. Тобто оцей вивод і оцей. Тут дев'ятсот сорок п'ять кіло, ні, дев'ятсот сорок п'ять Ом, виходить, один кілоом, ну, грубо говоря. Тобто всі вони однакові. Ну і тут по платі абсолютно немає ніяких, на мою думку, несправностей. Візуально все чисто, підсвітка працює, ну, можливо, де лампа якийсь збой дає. Ну, так то все працює, друзі. Тобто захист, навряд що це через захист. Якби всі елементи без зауважень. Зараз що? Зараз зніму платку. Ну і там подивимося, може деякий проблемний роз'єм. Платку від'єднав, материнську плату в стороночку. Так, тут роз'ємчики чисті. Зараз зніму захисну кришку, подивимося, що знизу. Так, друзі, дуже хитра кришечка, тому що і тут болтик кріпиться. Ну, мається на увазі, це захисна. Поки всю рамку не знімете, не долізете. Ну, тільки-тільки відкрив, ще навіть сам не дивився. Що можна сказати? Візуально, от у нас, якщо порівнювати всі шлейфи, то есть два більш-менш нормально, третій нібито недосажений, четвертий норм. По низу, ну, можна сказати, що тут в нормі. Зараз спробую обережно. Е, тут, друзі, як він відщолкується. Ця чорна штучка, це як скобочка, фіксатор, її потрібно обережно підняти вверх. І оцей е, жгут проводів, це не що інше, як, ну, така вона, як клейончаста основа, і на яку нанесена дорожка. Тоненький слой цієї дорожки дуже обережно потрібно витягнути, щоб не розірвати. Якщо порвете, друзі, це вже все. Нічого не зробите. Ну, таке бачення. Зараз я спробую обережно це зробити. Ось, щоб було вже більше зрозуміло. Бачите. Так він обережно відкривається, як прижимний, а контакти, оце синя, це воно як направляюча, за неї потрібно братися і контакти задвигати аж сюди далі. Так що обережно вийняти і подивитися, що там. Включення після зборки. Так, ну нічого не змінилося, як для мене. Можливо, стало ще гірше, тому що то була хоч полоса, а це взагалі нічого немає. Ну, відбувається, да, засвічування нібито. Але зображення, зображення немає.